Деякі люди тебе вважають хейтером. Як уживаються дві сущності в одній людині?
Ну, хейтером вважають ті, хто не бачать конструктиву за всім, що я кажу. Якщо поверхнево аналізувати умовно наші відео, то можна побачити, що ми в кожному відео згадуємо Міністерство цифрової трансформації, але ніхто ж не бачить, що ми записуємо, коли в них щось там працює реально і вони щось круто зробили. Тобто це таке однобоке ставлення. От ми з тобою сьогодні проговорили, бачиш, до закону про нотаріат це додали. Я, сука, перевірю, <laughs> звичайно, я ще раз зайду, я ж принципово, ти знаєш, я все перевіряю особисто. Але якщо це правда, мене це дуже тішить і це, ну, круто. І я впевнений, що вони дивляться ці ролики, бо коли ми знімаємо...
Мало того, вони дивляться і потім тебе записують в хейтери, в недруги. Хоча насправді було би правильно зателефонувати і сказати, давай нормально поспілкуємося, якщо є, ну, ми де-то проїбали, це було б нормально, щоб ти нам скажи, QA на шару.
Ну, ні, ну вони... Та я ж ходив. Я доходив до них, я пробував їм щось пояснювати. Якщо вони виправили після того ролику, то мені пофігу як. Комунікація, коли ти приходиш і кажеш: шановний міністр, дивіться, є така-та, така-та проблематика, ми з бізнесом порадилися, от ви б могли б там отак-то, отак-то зробити. Ніхуя з того не працює. Якщо ти приходиш, відкриваєш двері з ноги, тицяєш йому камеру в нот і кажеш: сиш профанатор, блядь, оця хуйня не працює. Завтра будуть ролики, як, ну, Джокер це робить там на 3 мільйони, то вони, ну, так оп-оп-оп, це ж медійники, вони ж, ну, типа рейтинги, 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 це їх цікавить, да, це лайкозависиме, вони реагують.
Лайкозависимые.
Якби в мене був, ну, як з минулою владою, більш адекватний канал комунікації, там я був радником. Мені якщо треба було щось донести, я таку трубочку брав, набрав адміністрацію президента, говорю, смотрите, отут, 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 все. Ніякого там, або приїжджав на нараду і висказував своє особо ценне мнення, яке нахуй нікому не потрібно. Якщо нас вважають умовно Дон Кіхотами, які борються з вітряними мельницями, то ця історія, ну, може трохи більше, <laughs> да, до істини для тих, хто не бачить системності роботи. Ну, написано якісну статтю тим самим Константином про дію, да, 22 гріхи дії, можете загуглити, почитати. Ми зі свого боку кажемо, що треба змінювати програму навчання кібербезпеки і даємо альтернативу, кажемо, от на сайті в такому-то розділі можете побачити наші роздуми. Критикуєш, пропонуй, такий формат. Тому я б не сказав, що ми хейтери влади, ми її найбільші йобані фанати. Знаєш чому? Тому що так, тому що стільки зусиль для покращення ідіотів не докладає ніхто.
Хочете покращити?